Вітаю, мем.
Дуже приємно.
Я маю вас охороняти. Емі, нікуди без нього не ходи. Я серйозно. Ти зможеш частіше бувати на прогулянках, але тільки з Джорі.
Ой, не охороняє він її, відчуваю.
Та. Емі, ти що робиш?
Плавати йду. Вона догола роздягнулася.
А як же?
Це не з фільму, це актори в шоці. <laughs> У шоку, у шоку, до речі, правильно, у шоку. Ой, Боже.
Емі! Ти далеко не запливай! Там я не зможу тебе захистити. Голу.
<laughs> Боже, я зараз буду плакати. О, вода крижана! Він чемний, майже не дивиться.
Слюні потекли.
А,
Емі, хочу, щоб ти знала. Я радий захищати таке тіло, як у тебе.
не знала, що ти підглядав.
Та я лише разочок гляну, чи ти в безпеці.
Ти що, раніше голих дівчат не бачив?
О, ні, Ем. Е, М, М, М.
Ой, це просто підлітки-підлітки.
О, ні, мем.
Джорі, ти дещо для мене зробиш, якщо я попрошу?
А вже ж, Емі, що завгодно.
Зустрінемось сьогодні після вечері. Зачини за собою двері. Тихенько. Не бійся, Джорі.
А чого, Емі?
Мене.
А я не боюся.
А виглядаєш, а, здаєшся.
Ага.
Правильно написано.
Так.
<laughs> А здаєшся наляканим.
Ти що, раніше дівчат не знав?
Ну, була одна дівчина в Санта-Розі. О, це була квіточка. Я тоді вважав, що вона найкраща.
Що, гарна була?
О, ще пак. Але не настільки, як ти. Тридцять п'ять.
А.
Довге усвідомлення, що він сказав. Ще секунду. Та йолки з цим планшетом.
Ой, і вона така, така гарна була, вона така. Але не настільки, як ти, Боже. А вона що, уже знала? Я, я шокована.
Да, таке враження, що... А це природа просто. Після тату.
Все, інтимна сцена завершилася.